Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – українська народна казка «Круглячок». Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Попрацюємо над загадкою. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Це осінь. Так. Попрацюємо над чистомовкою. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Осінь золота прийшла. Че-че-че, че-че-че. Сонце любе не пече. Се-се-се, се-се-се. Сяє барвами усе. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Любим осінь золоту. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вдосконалювати знання учнів про чарівні казки. Читаємо правильно. Кругленький скомандував назустріч неслухняних. Послухайте першу частину казки «Круглячок». Жили недалеко від лісу дід з бабою, та й мали вони двох внучат – хлопчика і дівчинку. От одного разу захотілось дітям піти в ліс по квіти та гриби. Баба з дідом кажуть: ідіть, тільки не заходьте далеко, а то вас відьма змія з'їсть. Пішли діти та не послухали стареньких. Ідуть лісом, збирають квітки, там гарно, а там іще краще, і зайшли вони далеко-далеко в ліс. Бачить, коло пенька стоять червоні черевички. Дівчинка вступила в них і понесли вони її, як вітер. Побіг за нею хлопчик та не догнав її. Іде він та журиться, куди занесло його сестричку і що йому скажуть дома. Та коли дивиться, стоїть на галявині кругленька хатка. Підійшов він до хатки, а з неї вийшов кругленький чоловічок та й питає його, чого він такий зажурений. Хлопчик про все йому розказав, а чоловік і каже: от зараз підемо, поїмо та й вирушимо в дорогу. Я знаю, де твоя сестричка. Заходять до хатки, а в хатці все-все кругле. Вікна круглі, стіл круглий, стільці круглі, піч кругла, ліжко кругле, скриня кругла, а чоловічок круглий зветься круглячком. Поїли вони, попили, круглячок скомандував, і хатка полетіла.
Летіли вони довго чи недовго, аж зупинилися коло великого замку, де жила відьма Змія. Вийшла вона до них назустріч, а круглячок питає її: «Де ти поділа дівчинку? Хутко віддай». А змія не хоче. Бачать вони, що без хитрощів не виграєш у неї нічого. От і каже чоловічок: «А купи-но у нас хатку». Змія й каже: «Треба її обдивитись, що воно за товар». Зайшла вона в хатку, а круглячок скомандував, аби хатка крутилася швидко-швидко. Коли зупинив, питає відьму змію: «А що, віддаси ключі від тої хатки, де дівчинка сидить?» Давайте відпочинемо з вами.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, Ти у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Попрацюємо далі. Поставте відео на паузу і перечитайте частину тексту самостійно. Про яку подію казка? Де вона відбувалася? Як ти вважаєш, скільки часу могла тривати описана пригода? Хто її дійові особи? У якій послідовності вони діяли? З якою метою народ склав цю казку? Як ви думаєте, для чого народ склав цю казку? Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати казку на сторінці 41-42. Першу частину, ту, яку ми з вами тільки що прослухали. В кінці уроку оберіть колір веселки, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за ваші старання, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!